Читання. Закріплення звуків В, В. Буква В. Читання слів, речень, тексту з вивченими літерами. Будь ласка, прослухай вірш та запам'ятай слова зі звуком В.
Оксана Крутюк. Чемна ворона зайшла до вагона. Гречно усіх привітала поклоном. Всім усміхнулась чемна ворона і полетіла геть із вагона. Спробуйте назвати всі слова зі звуком В.
Так, які слова? Правильно, вагон, ворона, ще. Влетіла, а ще пригадай. Визнач, які три слова заховалися в одній схемі. Назви звуки, якими вони відрізняються. Правильно, корова. Ще. Ворота. Ще. Ворона або сорока. Ти зробиш свою літеру В. З мотузочки, з кульок, із резиночок, з мотузки та олівця чи з пластиліну. Подумай. Будь ласка, прочитай склади. Ав, ув, ов, ів, ив, ев. Ва, ву, во, ві, ви, ве. Будь ласка, скажи, у назвах яких предметів є склади, записані синім кольором? Ва. Найди, будь ласка, слово, яке починається буквосполученням ва. Варення. Молодець. Ву. Правильно, вулик. Во. Волошка. Ві. Ківі. Ви. Виноград. В. Ведмедик. Молодці. Давай почитаємо з тобою слова. Давай зі мною. Сова, сова, кава, кава, квас, квас, ванна, ванна, ківі, ківі, вікно, вікно, віник, віник, вісім, вісім, вуса, вуса, вулик, вулик, вулкан, Вулкан. Кавун, кавун. Наступне. Весна, весна. Весло, весло. Знаєш, що таке весло? Звичайно, на човниках підгрібають веслом. Весела, весела. Веселка, веселка. Ви, високо, високо. Новина, новина. Виклик, виклик. Що таке виклик? Як ти думаєш? Правильно, коли ми когось викликаємо. Наприклад, викликати швидку допомогу, викликати поліцію. Висновок. Що таке висновок? Висновок – це коли ми щось узагальнюємо, так? І робимо якісь, що? Узагальнення, так? З того, що ми зрозуміли з вами. Робимо висновки. Далі. Вовк, вовк, вовна, вовна, волан. Що таке волан? Волан – це в нас воланчик, яким ми з вами граємо в бадмінтон. Що таке вовна? Вовна – це шерсть із вівці. Волосок. Волосок. Разом із друзями пограйся у слова. Ти читаєш слово, а твої друзі складають з цим словом речення. Давай спробуємо почитати слова. Вилив, вилив, налив, налив, виклав, виклав. Іванко вилив сік. Іванко налив сік. Іванко виклав книжку. Наступне. Викинув, викинув. Іванко викинув папір. Виконав. Сашко виконав вправу. Вимкнув. Андрій вимкнув світло. Вимовив. Петро вимовив слова. Висловив. Федір висловив думку. Далі висмикнув.
Хлопчик висмикнув що? Цукерку, наприклад, так, коли в когось вирішив висмикнути. Так, добре. Дякую вам за увагу. Сьогодні ми з вами вивчали літеру В. Молодці! Скажи, який звук позначає літера В? Звичайно, звук В або В. Він приголосний. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!